Дякую всім, дякую, що погодили мою кандидатуру в якості спікера. Це дійсно велика честь представити свої знання і досвід, і сподіваюся, що вони будуть корисними для вас. І давайте підключимо презентацію. Я тут буду розповідати про наш спільний проєкт «Цифрова кравецька книга». Це глобальна ініціатива, але зараз презентуємо перші кроки в цьому напрямку з оцифрування кроїв одягу середньої Наддніпрянщини. Давайте наступний слайд. Ми це зробили в команді з двома прекрасними спікерами, яких ви вже знаєте з попередніх виступів. І вони представляють, пан Володимир і Андрій, саме науково-дослідницьку частину проєкту, а я дизайнерка одягу за освітою і за професією безпосередньо, тому я відповідаю саме за практичне використання і, власне, відтворення традицій, створення цього одягу, тому що вже другий рік ми з Андрієм займаємось створенням реплік і стилізації традиційного одягу. Давайте наступний слайд. Що всі речі, які ми відтворили за цей час, базуються на автентичних кроях, які я особисто відзняла зі старовинних речей, так, щоб вони абсолютно не постраждали, тому що готових лекал нема. І тут ви можете бачити деякі приклади наших робіт. Андрій ще не зазначив, що окрім всього того, чим він займається, він уже понад 10 років колекціонує старовинний одяг і збирає цікаву колекцію саме на основі цих кроїв речей, не по декору, а по цікавості конструкцій. І от уже другий рік ми на основі його колекції переважно його відтворюємо. І тут є ця чорна юбка. По її крою було відтворено ось ці дві речі, які виглядають досить по-різному, але у них абсолютно ідентична база. І іноді до нас звертаються люди, які хочуть відтворити речі, які їм дістались у спадок. Це величезна цінність, і саме, що люди хочуть, щоб цей крій і ця форма далі існувала в їхній сім'ї, і старовинна річ була збережена. І іноді вдаємось до таких експериментів, як ви бачите внизу, що на основі абсолютно точного крою цієї старовинної керсетки була відтворена сучасна світловідбиваюча. І давайте далі. Як я вже сказала, що велика проблема, що нема у вільному доступі або хоча б за можливості купити, десь знайти крої цього одягу. Тому що якщо ввести там запит, наприклад, крій керсетки, воно видасть що завгодно, і там буде і юбка, і свита, іноді воно некоректно підписано, не вказано звідки, і це величезна проблема.
Тому, власне, ми вирішили це зробити. Адже зараз зростає попит на традиційний одяг, і так, є можливість знайти майстрів і замовити у них, але все рівно для того, щоб цей одяг далі існував, і є бажання у людей самим їх відтворювати, але нема можливості знайти цей крій. Як людина, яка практикує, я можу сказати, що по фото неможливо відтворити річ повністю, тому що іноді бувають такі складні конструктивні моменти, які не може відтворити людина без освіти конструктора одягу, власне. Але бажаючих відшивати ці речі досить багато, і тому ми постарались для них. Давайте наступний слайд. Що, власне, для чого зберігається цей весь старовинний одяг, для чого він оцифровується, ми в цьому бачимо цінність, що це, власне, його фізичне збереження, щоб автентичні речі збереглись, їх ніхто не носив, не давав друге життя і все тому подібне, і їх потрібно діджиталізувати максимально повно, не тільки відфотографувати з описами і всією інформацією, а також відзняти їх крій для можливості повного відтворення, тому що фізична річ може зникнути. Тканина погано зберігається, тобто через, не знаю, декілька сотень років цих речей вже не буде існувати, вони зітліють, ймовірно. Але зараз в умовах війни будь-який фонд музею або приватна збірка може бути знищена за секунду, просто згорить. Також для науково-дослідницької функції, тому що старовинні речі були покроєні, сконструйовані не так, як зараз ми це робимо, тому що у нас на даний момент існує саме технологія виробництва, технологія пошиття, тоді це створювали інакше, і це просто навіть цікаво дуже досліджувати. Мені самій особисто, я думаю, моїм колегам по цьому цеху також. І от, власне, для відтворення, щоб ця традиція жила далі, щоб ми могли не тільки пошити сорочку, тому що це мій особистий біль, що у нас існує величезна кількість варіацій одягу в кожному етнографічному регіоні, безліч своїх локальних цікавих моментів, про які люди навіть не знають, а навіть якщо й знають, вони не можуть його собі відтворити, але хочуть. Ось, давайте переходити далі. І тому ми надихнулись найкращими прикладами, власне, відкрита скриня, так, і музей Гончара з вашими неймовірними збірками, і вирішили зробити свій маленький проєкт. Давайте наступний слайд. Це цифрова кравецька, це не книга, тому що у мене іноді питають: ой, а де її можна придбати, а як її погортати? Ніяк, тому що це цифрова збірка кроїв одягу, яка знаходиться у вільному доступі на сайті «Видимо-невидимо», тому що просто цей сайт існує, і ми його використали як платформу, яку можна легко знайти в пошуку. Давайте далі переходити.
Ми оцифрували два строї – чоловічий і жіночий. Всі ці речі з приватних колекцій Андрія Паславського та Володимира Щибрі. Обрали один етнографічний регіон, але не було можливості зібрати стрій прямо от виключно миргородський або виключно з Черкащини, тому у нас чоловічі і жіночі з різних областей, але хоча б регіон один, і це вже прекрасно. Ну, хоча у нас була мета саме не відтворити повністю весь комплект вбрання з прикрасами і усім, а саме дати крій, щоб люди могли його відтворити. Давайте наступний слайд. З мого практичного досвіду за ці 1,5 роки деякі моделі ми дали саме схемою крою, тому що простий одяг, конструктивно простий, який складається з геометричних фігур, його простіше кроїти одразу на тканині, розмічати. Не потрібно друкувати величезні прямокутники, ну бо щоб що. Тому сорочки, спідниця і штани чоловічі дані саме отакими, давайте наступний слайд, ось такими схемами крою, де вказані всі розміри, кольором відмічено, які деталі між собою повинні стикуватись. Якісь я додала пояснення, там вже не пам'ятаю, певно так, щоб люди могли це зібрати. І сподіваюся, це все буде зрозуміло. Давайте далі. А конструктивно складні речі ми дали у вигляді повнорозмірних лекал для широкоформатного друку, які можна надрукувати, вирізати і відтворити річ в її оригінальних розмірах абсолютно точно, тільки уже з сучасними конструктивними припусками, тому що зараз нам зручніше давати припуски сантиметр, щоб це можна було зібрати. Так, тому що в старовинному одязі вони були різні всякі, не існувало єдиної технології пошиття. І на сайті воно розміщено, що у нас є фото, є опис, який створив Володимир Щибря. Я його трішки доповнила саме сучасною термінологією, як ви вже вказували, що, на жаль, у нас існує проблема відсутності єдиної термінології, і є певні терміни, які саме автентичні, що от так записали, от називали отой конструктивний елемент. Зараз він називається інакше, і тому мені хотілося зберегти і старовинні назви, і щоб в сучасності їх також можна було знайти, тому що вуса – це прикольно, але ми зараз трохи користуємось поняттям рельєф, ну і таке, тому тут все одразу так описано. Є технічний ескіз, на якому, на жаль, я забула додати розміри, і це трошечки треба буде допрацювати, але все можливо. Давайте далі. Є схема з'єднання деталей. Корсетки юбки збираються дуже цікавим чином, так, тому це тут можна роздивитись. Давайте далі. Як сконструювати підкладку, тому що мені не хотілося робити окремі лекала на підкладку, тому що це буде ще додатково 2,5 метри друку, немає сенсу. Давайте далі.
І от, власне, так виглядають лекала ось цієї миргородської керсетки з усіма можливими підписами, що це, де це, щоб було зрозуміло, де знаходиться декор, на якій відстані. От, власне, для і дослідницької діяльності, щоб роздивитись, яке воно, і можливості відтворити його абсолютно в тих розмірах, які є в цій керсетці, навіть якщо з нею щось випадково трапиться. Давайте далі. І те, як це може використано бути практично. Є крій цієї свити у вільному доступі, і по її лекалам була відтворена ось ця свита для Андрія. І це, власне, перша річ, з якої почалась моя пригода у відтворенні традиційного одягу. Так, давайте наступний слайд. І нам дуже хочеться, щоб традиція не обмежувалася саме відтворенням її от оригінального вигляду, а щоб ці крої продовжували своє і сучасне існування також. І ця річ називається кобаняк, це верхній одяг, який ми б так подумали, що його функціональне призначення все-таки плащ, тому що він захищав непогоду, і зробили його з плащової тканини ще й світловідбиваючим, але абсолютно повністю зберігши його оригінальний крій. Такі цікаві експерименти. Так, тому вас до цього також запрошую, друкуйте, відтворюйте. Давайте далі. Ось це сайт «Видимо-невидимо», на якому знаходиться ця колекція у абсолютно вільному доступі. І наші особисті сторінки, на яких іноді з'являється додаткова інформація. Ми плануємо продовжувати цей проєкт. І ще забула сказати, що загалом дуже хочеться, щоб була можливість саме знайти в ідеалі крої кожного етнографічного регіону, щоб, ну, бо зараз є величезний запит, коли люди хочуть знайти одяг саме, звідки походить їх рід. І це прекрасно. І нам хочеться до цього дійти, щоб, наприклад, взяти розкішні фото з сайту відкритої скрині і могти собі відтворити повністю цю річ. Тому <laughs> ми з вами про це, сподіваюся, ще поговоримо. І це також прекрасна можливість і комерціалізації цих колекцій, тому що це може бути не тільки у форматі музею, а дійсно не всі лекала повинні бути у вільному доступі, їх можна навіть придбати. І це абсолютно нормальна практика саме для європейських країн, тому що ми можемо без проблем знайти крій якоїсь там сукні 18 сторіччя, а крій зіньківської корсетки десь існує у когось в коробочці лежить, <laughs> ну, або десь на стіні. Так, ну, власне, трошки так сумбурно вийшло, але, сподіваюся, зрозуміло, тому чекаю на ваші питання.
Дякую.
У мене перше питання. От ви показали кабаняк, ну, прекрасна річ. А як ви гадаєте, чи можуть бути елементи традиційного народного одягу зараз дуже сучасними і дуже корисними для молоді чи старшого покоління, ну, от, скажімо, осучаснення їх не тільки для сценічного одягу чи, наприклад, для одягу, який там на свята чи на якісь події, а просто для буденного?
Ну, звичайно, може. Також ще як людина, яка прийшла саме з сфери фешн-індустрії, я до повномасштабного вторгнення займалась своїм брендом, і в мене за 2 тижні до початку війни був третій показ на Ukrainian Fashion Week, тобто все це я проходила. І потім зрозуміла, що іноді не варто навіть вигадувати велосипеди, хоча б спробувати спочатку відтворити те, яке воно було, і дійсно якби пропрацювати оту конструкцію, форму, цей об'єм, попрацювати з тією тканиною, щоб потім переосмислювати. Тому що, на жаль, студентів творчих вузів з спеціальністю дизайн нас одразу вчать, там, подивились картиночку і побігли переосмислювати, але насправді так це не працює. Тому можна розвивати це по-різному, і це повинно бути. Тобто класно, коли є якісь елементи традиційні, елементи цього історичного крою, але і він чудово функціонує в сучасності, от в своєму оригінальному виді. Я навіть зараз сиджу в сорочці, крій якої взагалі вінницький, але я її не ношу так на випуск. І я її зробила з сердечками світловідбиваючими, бо можу, бо мені подобається. Але крій абсолютно збережений, от такий, як він був оригінально. І це прекрасно.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що все це в відкритому доступі. А чи не боїтесь ви, що з цим скористаються, так як завжди вміють це вкрасти?
Ну, хай користаються. Що ж. У нас, власне, і є мета, певна, щоб далі відтворювався цей одяг, і, ну, ми одні своєю діяльністю не перекриємо всі запити. Ну, тут вже буде питання саме, певно, порядності тих людей. Ну, нам не шкода було це представити, тому що цей проєкт був створений в рамках невеличкої такої стипендії на індивідуальні мистецькі проєкти, і він повинен був бути некомерційним. Тому ми зробили, щоб воно просто існувало і була хоч якась можливість знайти дійсно оригінальний крій керсетки, а не просто щось там намагатись відтворити, як люди знають. Тому що, ну, як я вже казала, зараз інакші технології, саме методики конструювання, і тому воно повинно існувати і у вільному доступі також.
А, шановні колеги, в кого ще є запитання? Чи всі вже потомилися і хочуть трішки відпочити?
Дякую.
<laughs> Дякую вам.